Привіт!
Тобі шість, вісім чи десять років.
Сім, дев'ять років! Ти творчий?
Любиш співати?
Або мрієш навчитися грати на музичних інструментах? Тоді вам до нас!
Тоді вам до нас!
Конотопська дитяча музична школа номер два запрошує!
Триває набір на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальні роки.
Навчання відбувається за спеціалізацією
Фортепіано, скрипка, баян,
та акордеон,
бандура,
гітара, духові інструменти.
сольний спів.
Також учні школи вивчають музично-теоретичні дисципліни, співають у хорі та грають у різноманітних ансамблях.
Шановні батьки,
Ваша дитина не тільки навчатиметься
а й братиме участь у різноманітних мистецьких проєктах,
в конкурсах різних рівнів
реалізує свій творчий потенціал.
та долучиться до культурного розвитку нашої країни в цілому.
Знайомство та вступне прослуховування відбудуться в приміщенні школи тридцять першого серпня о дев'ятій годині за адресою.
Місто Конотоп, вулиця Симона Петлюри, двадцять п'ять Б, телефон для довідок три дванадцять вісімдесят дев'ять.
Дитині необхідно підготувати невеликий фрагмент пісні, яка розкриє її творчі здібності.
На прохання викладача вміти повторити звуки та запропонований ритмічний малюнок.
Документи, які потрібні для вступу.
Заяву одного з батьків.
Свідоцтво про народження дитини, копія і оригінал.
Довідка про відсутність у дитини протипоказань для занять у навчальному закладі.
Раді вітати вас!
Та чекаємо на талановитих і старанних!